Це ім'я, ймовірно, є скороченою формою українського слова «рот», що означає «уста». Таке припущення підкріплюється поширеністю прізвища Рот у документах чотирнадцятого-шістнадцятого століть в Україні та Польщі. Наприклад, у тисяча чотириста шістдесят другому році згадується на ім'я татаром Щефан Рот в місті Сучава, у тисяча шістсот шістдесят шостому році згадується Ієронім Рот, у тисяча шістсот вісімдесятому році кріпак на ім'я Джо Рот із села Річка. Також варто зазначити приклад із Польщі. У тисяча чотириста третьому році фігурує Ганюс Рот. Проте, якщо врахувати етимологічну природу імені Ганюс у зв'язку з антропонімом Рот, можна зробити висновок, що Рот є скоріше германізмом, а не слов'янізмом, як вважає румунський дослідник Іордан. Слов'янську етимологічну приналежність імені Рот підтримують численні похідні форми, зафіксовані у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Серед них антропонім запису тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року Ротко Кліміц, у тисяча шістсотому році Іван Ротко з Пересопницького повіту і Ротка Романов у тисяча шістсотому році та інші. Схожі на Рот імена: Кот, Рат, Рох, Хот, Зоя, Бор, Боя, Вит, Жит, Кос, Мор, Мох, Рас, Рах, Рат, Рох, Рой, Хот, Шоя.